Вітаю вас, мешканці міста та району, у студії першого муніципального Олеся Семчинська. Коротко про головне станом на 24 травня. Розпочалася 455-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Загалом протягом минулої доби відбулось 25 бойових зіткнень на основних ділянках фронту. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Станом на 23 травня у Чорному морі на бойовому чергуванні знаходиться 6 ворожих кораблів, зокрема один носій крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до 8 ракет. Минулої доби ворог завдав 41 авіаудар та здійснив 53 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою, адже Російська Федерація не припиняє тактики терору. Міністр ВПС США Френк Кендалл повідомив, що передача Україні винищувачів F-16 триватиме у найкращому випадку кілька місяців. Водночас міністр США зауважив, що це досить швидкі терміни, зважаючи на те, що підготовка американського пілота-новачка на F-16 зазвичай займає більше 2 років, а курс перепідготовки для пілота триває до 5 місяців. Військові обурюються, що влада економить навіть на нагородах. Командир 2-го штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади Дмитро Кухарчук, котра зараз воює на Бахмутському напрямку, каже, цитую, «Нам урізають нагороди. Уявляєте, я подаю людей, які справжні українські герої, а їх урізають, в той час, як деяким людям в Україні повністю незаслужено видають ордени за мужність». Нещодавно орден отримала дружина продюсера студії «Квартал 95» та нардепа Олександра Божкова Анна Саліванчук. Напевно, за роль у серіалі «Свати». Прецеденти вручення державних нагород за красиві очі вже не є диковинкою. На жаль, це сучасна практика. В інтернет-мережі захисники України обурюються тим, що в телемарафоні на 1+1 показують кадри із російського фільму «Цитата». Зі здивуванням і великим соромом побачив, що на 1+1 марафон ТБ в рекламі Збройних сил України частково використані кадри із фільму «Лучшее в аду» 2022 року про ЧВК «Вагнер» виробництво Росії Євгена Пригожина. Тобто кожного дня декілька разів ми дивимось рекламу ЧВК. Цікаво, хто автор цього шедевру. В той самий час для потреб Верховної Ради збираються закупити бензину на 2 мільйони гривень. Автобаза управління справами апарату Верховної Ради планує до кінця року придбати 47,5 тисяч літрів бензину, за який у майбутньому хочуть заплатити майже 2 мільйони гривень. На подвір'ї відділу технічної творчості Білгород-Дністровського міського центру дитячої творчості в рамках міського етапу всеукраїнської виставки конкурсу «Знай і люби свій край» відбулась виставка образотворчого мистецтва і фото-відеотворчості.
Організатори заходу управління освіти Білгород-Дністровської міської ради спільно з міським центром дитячої творчості кращі роботи переможців міського етапу відправлять для участі в обласному етапі виставки конкурсу образотворчого та фото-відеомистецтва «Знай та люби свій край». Захід проведений з метою підведення підсумків роботи гуртків, творчих об'єднань образотворчого мистецтва закладів загальної середньої та позашкільної освіти міста Білгорода-Дністровського за 2022-2023 навчальний рік для сприяння реалізації творчих задумів, залучення учнівської молоді до відкриття і розуміння прекрасного у навколишньому середовищі і у своєму житті, пробудження у дітей та молоді поваги до національної культурної спадщини. Вчора зранку озеленювачі міського центру «Благоустрій» розпочали прикрашати вулицю Приморську різнобарвними квітами. Вони висаджують квіти сульфінії на підвісних вазонах, розташованих на опорах зовнішнього освітлення по вулиці Приморська. Відтепер зелена розподільча смуга дороги при в'їзді до міста буде радувати оку автомобілістів та пішоходів яскравими барвами. Це були основні новини станом на 24 травня. Бережіть себе та своїх близьких. З вами була Олеся Семчинська. Слідкуйте за новинами Першого муніципального.